Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников побував на позиціях бригади швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж». Про мужність і винахідливість наших захисників. Дивіться спеціальний репортаж.
Якщо по нам ще не стрельнуло, значить, є ціль трошки по пріоритету. Ви ж знаєте, що вот эти всі ваші наклеєчки прес, це наче магніт для окупантів. А чого так? Ну, бо так. Бо військовий злочин – це як стиль життя у них.
Воєнні злочини росармійці чинять не лише проти журналістів.
Цей коптер працював по мені, коли я евакуйовував квадроциклом людей з, з самої гарячої точки, яка в нас є зараз тут.
Це Кліщіївка.
Це Кліщіївка, так.
Тоді лише дивом нацгвардієць Андрій залишився цілим та неушкодженим.
По мені було, було завдано два удари. Перший дрон спрацював, але він не попав по нас, а другий дрон не здетонував. Я вирішив його підібрати і показати людям, що ось таким по нас працюють. Що росіяни також не тупі люди, вони використовують новітню техніку.
Тактику використання еф пі ві-дронів окупанти перейняли саме в українських захисників. Маючи вільний доступ до китайських комплектуючих, нині ворог масово збирає такі безпілотники. Та й набої до артилерійських установок також не економить.
По нам робота арта. Через п'ять коротких відбігається, як прийняв прийом. Ні. Братан, вал.
Нині бійці бригади швидкого реагування «Рубіж» відбивають зайняті ворогом позиції у Кліщіївці та довкола неї. І успіхи є. Частина села уже зачищена, утім запеклі бої досі тривають.
Штурмові дії хоч ідуть повільно, але вони йдуть. Ми просуваємося вперед. Підрозділи, які проти нас стоять, деморалізовані і хоч і створюють дуже активну оборону і також пробують нас штурмувати, але все-таки просування в нас є.
Кожен клаптик звільненої української землі просякнутий потом та кров'ю наших захисників.
Дуже багато у нас на даний момент поранених саме від осколків. Через ці артобстріли нам доводиться заскакувати безпосередньо в зону контакту і забирати цих бійців.
В мене ще триста і двісті. Я заберу, приїду.
Евакуація відбувається дуже швидко. Будь-яке зволікання тут смертельно небезпечне. Утім, на Донеччині зараз безпечних місць немає. Від слова зовсім. Місто Часів Яр, що також розташоване на Бахмутському напрямку, нині під цілодобовим вогнем. Попри те, що тут не залишилось жодного вцілілого будинку, тут досі живуть цивільні. На усе місто один-два магазини. Місяць тому росіяни знищили вщент єдину аптеку.
Зараз знаходимося в аптеці, яка ще місяць тому працювала. Ну, от саме працювала, тут дійсно приходили сюди місцеві жителі, які тут, їх вже дуже мало залишилося, але вони ще є. Приходили за якимись там препаратами сюди.
Тобто е, ми бачимо, що пройшов, ну майже місяць пройшов, і цієї будівлі вже немає. Прильоти сюди кожен день.
Бійці кажуть, і самі хотіли б, аби контрнаступ рухався швидше. Утім, ворог серйозний. І бере, якщо не якістю, то кількістю. До того ж, на Росії за два місяці планують мобілізувати ще двісті тисяч гарматного м'яса. А це точно сповільнить контрнаступальні процеси українського війська.
Суспільство, е, звичайно, вже втомлене і виснажене війною. І е, військовослужбовці, які в нас є, вони також вже виснажені, тому що найкращі люди, які могли прийти воювати, вони вже сюди прийшли. І для того, щоб вони просувалися швидко і ефективно, нам, по-перше, потрібно технічне забезпечення, по-друге, потрібно відновлювати сили.
Якщо з останнім пунктом військові готові навіть почекати, то з першим допомогти мусимо усі разом. Ці нацгвардійці потребують ударних та тепловізійних дронів. Скориставшись ку ар-кодом чи номером рахунку на екрані, кожен з нас може долучитися до наближення української перемоги.
Коптери потрібні і при штурмових діях, тому що люба штурмова група йде е, під супровід коптера. Е, Плюс в обороні також вони необхідні, е, тому що ми завжди можемо бачити. Ми стараємося, щоб у нас трансляція була двадцять чотири на сім.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.